Подивилися виставу, пограли в рухливі ігри та отримали подарунки. У Лозівській громаді для патронатних та прийомних родин, а також дитячих будинків сімейного типу з Краснопавлівського та Яковлівського старостинських округів провели свято з нагоди Дня захисту дітей. З дотриманням безпекових вимог та з обмеженням в кількості відвідувачів для малечі організували міні-концерт. Аніматори влаштували розважальні квести для дітей, тренували їхню пам'ять, уважність та спритність. До малечі з привітальним словом звернувся очільник Лозівської громади Сергій Зеленський.
Я вдячний вам за те, що ви стійкі, за те, що ви такі гарні дітки. Наші діти, ми розуміємо, що наше майбутнє. Від того, як ми їх виховуємо, буде залежати в подальшому розвиток і процвітання нашої держави. Після перемоги, безумовно. Вдячний нашим оборонцям за захист. Вдячний вам. Лозова – це Україна. Слава Україні!
На заході кожній дитині вручили антистрес іграшки для обіймів у вигляді котів та гусаків. Такі ж заходи для дітей з прийомних та патронатних родин, а також дитячих будинків сімейного типу провели і у Лозовій.